Питання, якщо є по цьому або не по цьому.
Православні і католики. Тобто ми теж можемо йти в храм до них і приймати святе причастя, і все так бути на літургії.
Ні, ми не можемо. Не можемо.
Дивіться, православна церква не дозволяє такого. Наша церква дозволяє, але, розумієте, це питання, для чого ти йдеш. Ну, бо якщо я католик, то я йду в свою церкву. Для чого мені ходити по 10 церквах? Значить, питання в тому, що я до кінця не ідентифікую себе, ну, хто я є.
Як обставини такі нема, то я поїду так.
А якщо обставини такі, де ви поїхали, і в тому місті, селі немає іншої церкви, наша церква дозволяє йти до православної і отримувати там таїнство. І це вважається, ну, все, ну, як дійсне, тобто не щось там, все дійсне, так? Я прийняв це також тіло Христове. Тобто наша церква визнає всі таїнства православної церкви, вони всі дійсні. Тобто ми всі не можемо їх приймати. Але, власне, в таких обставинах більше, ну, розумієте, якщо умови так складаються, а не, ну я ходжу по Франківську і,
Я колись читав, може помиляюся, <clears throat> здається, що католицька означає апостольська. І в першому варіанті вірою було не апостольську церкву вірою, а католицьку церкву вірою.
ну насправді трошки інакше, тому що там є, ну, якби оці прикметники, значення церкви, їх є кілька. Є свята, розумієте, є єдина, є католицька і є апостольська. Кожна ця характеристика, вона хоче, ну, показати, власне, якийсь елемент церкви. Тобто це не дорівнює. Католицька, апостольська – це не дорівнює. Апостольська – це означає, що ми живемо згідно навчання апостолів. І це підкреслюється. Це підкреслюється. Католицька, коли ми говоримо, підкреслюється зовсім іншу рису. Це не суперечить. Це не то, що не суперечить, це доповнює одне одного. Але це не дорівнює. Але так треба розуміти, що оцей символ віри, який ми зараз молимося, це насправді не є перший символ віри. Можемо говорити, що це є другий символ віри, Нікейсько-Константинопольський, який був прийнятий на Другому Вселенському соборі. А на Першому Вселенському соборі був, скажімо так, скорочений варіант. Був скорочений варіант оцього символу віри, а оскільки знову були єресі, проблеми і так далі, тому на наступному соборі, другому, його доповнили.
От.
У мене був такий випадок ще кілька років тому, я лежала в лікарні і треба було посповідатися, і православний священник. Він казав, що він для того в лікарні, щоб таких тяжких хворих обслуговувати. Але він послухав мене, просто сказав, якщо ви ходите в католицьку церкву, вам треба буде ще раз посповідатися у своїй церкві. То виходить, що якщо я посповідалась там, то по суті не треба було знову сповідатися в католицькій, якщо воно у нас не є.
Це є думка православної церкви. От, розумієте, це є думка православної церкви.
Тобто навіть не обов'язково казати католицькому священнику, що ти сповідався попередньо сповідь у православній, бо так склалося там, це навіть і немає.
Абсолютно ні. Ми визнаємо всі, тобто всі таїнства дійсні. Бо виходить так, що я що тоді маю покаятись, ну, що я, ну, тобто, розумієте, не сходиться. В нас, тобто, якщо це дійсно виняток такий був, і так обставини склалися, я йду і сповідаюся. Якщо я бігаю туди-сюди, то питання вже, ну, чому я?
Чи є про служба Божа і причастя в протестантів? Чи такого нема взагалі?
В деяких традиційних протестантських конфесіях є богослужіння і є причастя лютерани. Тобто сучасні протестанти не мають цього, сучасні течії протестантизму. Але оці традиційні, які з самих початків, вони мають. Англіканська церква має, наприклад, лютерани і так далі, вони мають. Англіканська до недавнього часу взагалі, в принципі, можна сказати, там, ну, взагалі ніяких розбіжностей як таких не було в доктринальному такому, богословському розумінні. От, якщо лютерани чи інші, тут трошки є такі, ну, якби питання. Діалог йде, ну, щоб один одного краще зрозуміти, насправді в Римі є спеціальні комісії для діалогу з різними конфесіями, і протестантизму в тому числі. Наприклад, вони хочуть зрозуміти, бо в чому питання виглядає? Виглядає так, що коли ми приймаємо тіло і кров Ісуса, то ми віруємо, що не просто під виглядом хліба там є тіло Ісуса, а ми кажемо, що це і є тіло Ісуса. Бо, власне, наприклад, протестанти, ті, які приймають, вони кажуть, ось під виглядом хліба є Ісус, тобто оце не є Ісус, але приймаючи хліб в якийсь таїнственний духовний спосіб, ми приймаємо Ісуса. Воно дуже так різниця, ну, невелика, якби виглядає, розумієте, дуже так тонко, але, ну, все-таки трошки, трошки не так. Бо там під виглядом і я якимось чином приймаю, а ми кажемо, ні-ні, це не просто вигляд, це і є тіло Господнє. Хоча вигляд лишився, але Не в ньому є тіло Ісуса десь якось, а це і є тіло Ісуса. І от у такий момент, ну, тобто діалог, щоб зрозуміти один одного, він відбувається. Бо це, зараз я вам сказав точку зору, власне, католицької церкви на протестантів. А вони під тими самими словами, може, вони щось трохи інакше мають на увазі. І тут треба зрозуміти, бо насправді є таких речей кілька. Слово поклоніння вони трактують по одному, ми зовсім по-інакшому. Наприклад, для нас поклоніння це означає приносити жертву. І приносимо жертву тільки Богові. А для протестантів слово поклоніння означає прослава. І виходить, що якщо ми прославляємо Марію Святих, вони думають, що ми їм поклоняємось. А ми їм не поклоняємось, ми для них співаємо. А поклоняємось в жертву приношенню Богові. І от такі моменти, розумієте, ну це треба прожовувати.
Чи визнає церква наша так само їхнє причастя, чи не визнає? Якщо, наприклад, немає іншого вибору.
На даний момент не визнається, що це є таїнство. Визнається таїнство хрещення. Всіх протестантів визнається таїнство хрещення. Оце визнається.
Скажіть, будь ласка, в нас святе причастя зовсім інакше, і там в Меджугор'ї дають такі облаки.
Так, облатки дають.
І в нас інші, і там також, ну, є наші священники, і чому воно відрізняється, це причастя?
Так. Тому що це питання обряду, це питання культури, це питання традиції. Насправді ми думаємо, що є от римокатолики, бо ми маємо контакт з ними. І ми. А насправді таких обрядів є більше. Є вірменський обряд, є коптійський обряд, є асирійський обряд, в Індії є три обряди різні взагалі. Розумієте? Тому таких обрядів є набагато більше. Просто ми отак контактуємо, і для нас здається, що щось, ну якби не то як правильно, так чи так. А насправді і так, і так, бо ще крім того є і так, і так, і так, і ще і так. Тому це не питання віри, це питання ментальності, культури, традиції.
Тіло і кров, а там просто тіло.
Ні, як коли?
Як коли, але насправді це практика, яка ввелася в середньовіччі, коли почали давати тільки тіло.
Меджугор'я немає.
Це римо-католицька середньовічна практика, яка була пов'язана з епідеміями.
Ну, воно таке в Меджугор'ї теж.